Володимир Зеленський покинув Україну. Чому? Розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, президент України сьогодні вирушив з візитом до Сполучених Штатів Америки. Свою поїздку офіційно підтвердив сам глава держави і розповів про свої плани зустрітися із американським колегою Джозефом Байденом, а також виступити у Конгресі. Ось що Володимир Зеленський написав у Твіттері. Вирушив до США задля зміцнення стійкості й обороноздатності України. Зокрема, із Джо Байденом обговоримо співпрацю України та Сполучених Штатів. Також виступлю у Конгресі та проведу низку двосторонніх зустрічей. Кінець цитати. До сьогоднішнього дня детальної інформації про візит українського лідера у Вашингтон не розголошувалося. І цьому передують, зокрема, безпекові питання. Втім, у ніч проти 21 грудня американські ЗМІ почали масово писати про візит Зеленського до Вашингтону. Вже на сьогоднішній ранок, за даними Білого дому, стало відомо, що цей візит планувався заздалегідь. Так, поїздка українського лідера була узгоджена між Зеленським та Байденом ще під час телефонної розмови 11 грудня. Після чого останній запропонував дві дати візиту. Йшлося про 14 та 21 грудня. Значить, що буде робити український лідер у Сполучених Штатах? По-перше, він виступить із промовою на спільному засіданні двох палат Конгресу США, а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Раніше спікер Конгресу Ненсі Пелосі попросила усіх членів бути фізично присутніми на сесії сьогодні ввечері, де виступить, зокрема, Володимир Зеленський. Окрім того, у пана президента запланована зустріч із Байденом, ключовими членами його команди з нацбезпеки і Кабінету міністрів, а також розмова з пресою. Президенти України та США обговорюватимуть поглиблене стратегічне планування подальших дій на полі бою. Також серед тем питання санкцій, експортний контроль, допомога економічному та енергетичному секторах, а також гуманітарна підтримка. Американський лідер Джозеф Байден зустріне президента України біля Білого дому. Відбудеться це о 21-й. Після чого пройде прес-конференція глави держави о 23:30. Однак найважливіше те, що Америка поставить Україні нову зброю. Білий дім офіційно підтвердив передачу Україні ракетної батареї «Петріот». Очікується, що саме сьогодні Байден оголосить новий пакет майже на 2 мільярди доларів допомоги нашій державі у сфері безпеки. Зацитую заяву Білого дому. Він міститиме дуже важливий аспект – батарею ракет «Петріот», яка стане критично важливим активом для захисту українського народу від варварських нападів Росії на критичну інфраструктуру України. Кінець цитати. Додамо, що в адміністрації Байдена назвали візит Зеленського сигналом російському диктатору Володимиру Путіну, що Вашингтон підтримуватиме Київ стільки, скільки потрібно. До слова, це перший закордонний візит українського лідера з початку повномасштабного російського вторгнення. Друзі, ви на «Фабриці новин». Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк і прокоментувати це відео. Мене звати Юрій Бібік. Ще побачимось.